Визначити шляхи вирішення завдань, тобто механізми вирішення обов'язково. Тут абсолютно нічого такого немає. Просто абсолютно. Це загальники. Підвищення рівня, підвищити ефективність, якісний розвиток потрібен, подальша інтеграція галузевої науки потрібна. Далі, отримання нових знань, завдань, забезпечити формування, обґрунтувати тему, проводити оперативні, забезпечити здійснення. Так абстракції такі ідуть. Ну що, з ними буде сперечатись? Ні, це абстракції. З абстракціями або вступають в якусь угоду, або їх нейтралізують, або пропонують щось своє, те, чим пішли, шляхом пішли ми. І крім того, якщо навіть це ризикнути, а це, знаєте, такий майстер-клас, як не треба робити концепцію. Я не полінувалася, подивилася на документи 80-х років. Це от буквально, от ви знаєте, ну добре, не буду говорити слово калька, але це спосіб думання. Саме такий, дзеркальний, симетричний 80-м рокам. Отакі абстракції, які абсолютно нічого не вирішують, хоча вони правильні, ніхто ж не буде сперечати, що треба підвищувати, що треба бути ефективнішими і так далі. А тому мені здається, що, як на мене, я ще раз кажу, я зовсім нікому не нав'язую свою точку зору в даному випадку, але як на мене це не концепція. Її брати не можна як документ базовий і назвати її концепцію, а зупинитися на базі стратегічних досліджень документу і литовському, безумовно. І я готова надати, так мовити, до преамбули, обґрунтування, тобто цього, як мені здається, трошки вищого рівня, тобто інший контент теоретичний. Дякую.
Так, дякую, пані Нелі. Ну, оскільки ми домовлялися, що ви будете вести далі, ну поки ви передихнете, то я одному виступаючому давайте не дам слово, а потім вже, да, щоб ви відпочили.
Та, будь ласка, ні, хай всі
Давайте так. Ми не записували попередньо, хто хоче, всі хочуть. І ми будемо тоді йти демократично. От, хто має слово. Тільки пам'ятайте, будь ласка, оскільки ми всі хочемо висловитись, то я нагадаю те, що пані Неля говорила, що для виступаючих ми 5-7 хвилин з конкретної проблематики. Це не значить, що не можна буде знову брати слово, репліка, дискусія. Тобто в такій братній бесіді колективній, я думаю, от ми можемо говорити. Хто у нас, пані Лариса хотіла?
Ну так, я можу.
Ну добре, будь ласка.